Вітаю, друзі! Сьогодні 17 квітня, з вами Валерій Клочок. І за 3 дні, 20 квітня, у Сполучених Штатах Америки в Палаті представників будуть голосувати допомогу Україні. Відповідну заяву офіційно зробив спікер Палати представників і опублікував відповідний лист. І він сказав, що так, цей документ буде проголосований, він ставить його на голосування, незважаючи на те, що йому сьогодні погрожували відставкою самі республіканці. Окрім того, також опубліковані ще два законопроекти, які стосуються окремого голосування допомоги Тайваню та Ізраїлю. І також буде опублікований четвертий, я в цьому не сумніваюся, який передбачає інші умови внутрішньоамериканські, які стосуються трьох згаданих вище. Це і закони про конфіскацію російських активів, і, можливо, навіть будуть питання транскордонного співробітництва. Ну, про це ми дізнаємося дуже скоро, але яку ж допомогу пропонує Джонсон фактично сьогодні надати Україні і в якому вигляді? Я вам про це зараз розповім, але, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, запрошуйте їх доєднуватися до нашої платформи. І так, Україні передбачено на майже 61 мільярд доларів допомоги, з яких 23 мільярди – це поповнення запасів американського озброєння. Окрім того, будуть виділені ще кошти в сумі 11,3 мільярда доларів на поточні військові операції Сполучених Штатів Америки в регіоні, 13,8 мільярдів доларів на закупівлю новітніх систем оборонних товарів та оборонних послуг. Ну, як бачите, фактична цифра виходить дещо більша, ніж обіцяні 61 мільярд доларів. І окрім того, 26 мільйонів доларів на продовження нагляду та підзвітності за допомогою та обладнанням, яке надається Україні. Республіканці наполягали завжди на тотальному контролі, і це ще не весь контроль. Далі слухайте уважно. Окрім того, також буде надана економічна бюджетна допомога Україні, проти якої виступало багато республіканців. Вона складатиме майже 8 мільярдів доларів, але це будуть кредити до 30 вересня 2025 року. Ці гроші мають до нас надійти. Серед умов витрат цих коштів їх не можна буде витрачати на пенсії. Тобто, хочете виплачувати пенсії пенсіонерам, вишукуйте кошти, збільшуйте податки або що робіть, можете тоді платити. Але в будь-якому випадку, друзі, це приваблива для України історія, тому що нам дуже потрібно фінансування бюджету. У нас є серйозний дефіцит. Протягом 30 днів після схвалення цього документу адміністрація Джозефа Байдена, звертаю вашу увагу на цей момент, має надати Конгресу звіт про всю зброю та пов'язане фінансування Сполученими Штатами Америки Україні, яку надавали з 24 лютого 2022 року. Про це мовилось давно. Республіканці вкрай стурбовані тим, як витрачається ця допомога в Україні, чи нема фактів розкрадання, корупції і таке інше. А протягом 60 днів звіт про те, як здійснювався контроль за обліком зброї.
Тому що республіканці завжди говорили про те, що їм потрібно розуміти, як обліковується зброя, як вона тут списується, як витрачається і так далі. Звісно, це буде серйозна волокіта, але це будуть робити чиновники Сполучених Штатів Америки. Спеціальна комісія Джозефа Байдена працює в Україні ще з серпня минулого року. Ну і, звісно, їм допомагатимуть у цьому наші військові. Які ще положення передбачені в цьому законопроекті? Посилення нагляду через вимоги особистого моніторингу, що передбачає угоду про повернення коштів за економічну підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. Також цей законопроект передбачає зобов'язання президенту Сполучених Штатів Америки передати Україні ракети ATACMS. Президент США має надати Україні ці ракети. Утім, є один такий цікавий момент у цьому законопроекті. Якщо лідер Сполучених Штатів Америки визначить, що передача цих ракетних комплексів великої дальності може зашкодити національній безпеці Сполучених Штатів Америки, то він може утриматися від такого рішення. Звісно, що це така собі вилка. Республіканці дають добро, але ти можеш передавати ці ракети на власний розсуд Джозефа Байдена. Але якщо ти не передаси, ну тоді, знаєте, будуть такі собі відповідні висновки по всьому світі. В той час, до прикладу, коли британці нам передають далекобійні ракети, французи нам їх передають, а Джозеф Байден до цього часу не наважився. І зобов'язання, і поряд із тим вони залишають йому маржу. Для покриття цих витрат пропонується конфіскувати частину заморожених російських активів. Це якраз той самий четвертий законопроект, який містить в собі закон РЕПО, який зареєстрований у Сполучених Штатах Америки в Конгресі ще в червні 2023 року. Про нього активно говорять, і це дуже гарна історія, тому що якщо цю суму конфіскованих російських активів, яка складає близько 10 мільярдів доларів, порядка 8-9 за різними оцінками, у Сполучених Штатах Америки заберуть у російських олігархів і передадуть на фінансування витрат Україні, то це дуже серйозний аргумент Сполученим Штатам Америки в їх діалозі із країнами Великої Сімки, бо вони там ніяк не можуть дійти згоди про необхідність конфіскації усіх російських активів по всьому світі, в тому числі в Європі. Найбільше це грошей у Європі, майже 290 мільярдів доларів. Ну, друзі, я думаю, що не потрібно пояснювати, що нам би цих грошей набагато б чого вистачило. Звісно, все відбудувати не вистачило б, але принаймні на поточні потреби нам би цього було б вдосталь, ми б їх закрили. Але Європа вкрай боїться турбувати Росію, вона боїться порушити там спокій, вона з ними продовжує торгувати. Тому, ну про що мова? Американці тут проявляють таку дуже серйозну зухвалу ініціативу, саме республіканці. Якщо це станеться, якщо цей документ буде проголосований, а я думаю, що швидше так, ніж ні, тому що документ четвертий, законопроект, який поки що не опублікований, і три, вони дуже між собою пов'язані, взаємопов'язані. І це гарна для України історія. Далі мовиться в цьому документі, що президент Сполучених Штатів Америки має право списати до 50% заборгованості України за надану їй економічну допомогу, але Тут також зіграла роль свою політика не раніше 15 листопада 2024 року. Чому така дата? Чому листопад 2024 року, я думаю, вам пояснювати не потрібно. Ви всі добре освічені щодо останніх подій у світі і в Сполучених Штатах Америки в тому числі. До цієї дати завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки. Тобто ти не зможеш скористатися правом списання цього боргу для того, щоб проспекулювати перед своїми виборцями. Або ж ні. Тут, звичайно, республіканці дуже суттєво виграють. Ну і також там є положення того, що документ вимагає від Держдепу Сполучених Штатів Америки та Пентагону подати стратегію Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України довготривалої протягом 45 днів після ухвалення цього документу. Про цю стратегію говорилося дуже давно. Республіканці на ній наполягали, тому що вони хочуть розуміти, як США будуть допомагати Україні для того, щоб 1, 2, 3. До цього часу демократи так її не підготували. Республіканці перебирають на себе ініціативу в цьому сенсі. Якщо відповідна стратегія буде внесена, але це умова, то, звісно, ми будемо мати розуміння, яку допомогу нам надаватимуть уже, скажімо так, республіканці з демократами, да, пізніше, і ми зможемо вести відповідний більш зрозумілий діалог з тими самими європейцями, аби вмотивовувати їм свої побажання щодо передачі додаткового озброєння чи фінансів. Тому що ця історія, ну, зрозуміло, що надовго. На перший погляд, в принципі, законодавча ініціатива доволі приваблива і, як на мене, вона краща, ніж та, яка була запропонована раніше. Звісно, окрім кредиту. Кредит, направду скажу, справа не дуже вдячна, але, як ви бачите, я думаю, що Джозеф Байден, якщо навіть чи виграватиме, чи програватиме свою виборчу кампанію, то зможе списати нам як мінімум половину цієї заборгованості. Ну а далі вже час покаже, ми можемо її реструктуризувати, принаймні сьогодні нам ця допомога вкрай необхідна. І маю велику надію, все-таки сподівання, що Байден все ж таки передасть Україні ракети ATACMS. Він сьогодні випустив, до речі, у виданні Wall Street Journal колонку, де пише про загрози, які створює сьогодні Росія та Іран. Росія в Україні, а Іран на Близькому Сході. В тому числі акцентує на необхідності посилення санкційної політики щодо Китаю, для того, щоб стримувати їх від співпраці з Росією. Але тут, в принципі, йому ніхто не заважає. Він міг би робити це і сам, нині перебуваючи на посаді президента, просто ініціює відповідні питання в Конгресі, лобіюй і їх ухвалює. Ну і що стосується допомоги Ізраїлю. Ізраїлю, друзі, також передбачено більше грошей, аніж пропонувалося в першому законопроекті. Ця сума складає 26 мільярдів доларів, у тому числі для протистояння щодо загроз Ірану.
Щодо Ірану, Ізраїль поки що з ударом у відповідь не визначився. Нібито говорять, що у нього були плани їх завдати ще в минулий понеділок, позавчора, але він чомусь переносить ці дати. Ну, зрозуміло, що буде більше туману, аніж правди, але в тому, що Ізраїль завдасть такого удару, я особисто не сумніваюся. Це відповідає їхньому духу і їхній традиції. Але два слова буквально ще щодо колонки Джозефа Байдена. Він наголошує на тому, що сьогоднішня війна Ірану проти Ізраїлю – це війна на знищення цієї країни, так само як війна Росії проти України – це війна на знищення України. Ну, а історія з наданням допомоги з Конгресу для нас якраз це дуже гарний сигнал. Чи буде проголосований документ на сам кінець? Я переконаний в тому, що так, тому що якщо Майк Джонсон вже почав говорити про конкретні дати, про сам документ, то йому важливо результативне голосування. Ще кілька тижнів тому я робив припущення, що Майк Джонсон, користуючись саме цією ситуацією, цинічно користуючись, будує собі політичну кар'єру. Йому вдалося залучитися підтримкою частини демократів. Голосування у Палаті представників минулої п'ятниці за закон ФІСа це показало, тому що 86 республіканців створили коаліцію з демократами і проголосували законопроект, який не хотів ухвалювати Дональд Трамп. Але це сталося. Так само він залучився підтримкою і з боку Трампа минулими вихідними, коли погоджував цей документ у нього у резиденції і виступав потім на спільному брифінгу з ним. Тобто зараз Джонсон перебуває в доволі стійкій позиції, коли він не боїться відставки, ніхто не зможе його відправити у відставку, бо Трамп сказав: не чіпайте його. А в Білому домі пообіцяли, що не проголосують у разі винесення відповідної резолюції на голосування в Палаті представників. Шансів у частини протрампійського крила, яке ще налаштовано агресивно до Джонсона зняти його з посади, немає. І він це чудово розуміє, тому таку риторику і зайняв. Так, це виглядає цинічно, але вся політика, вона цинічна. Політика – це мистецтво компромісів. Сьогодні ми опинилися в заручниках політичної боротьби і баталії в Конгресі Сполучених Штатів Америки, але добре, що питання рухається. Це дуже хороший для нас сигнал, бо я читав дописи у телеграм-каналах російських, то повірте мені, що там з'являлися повідомлення про допомогу Сполучених Штатів Америки Україні швидше, аніж в українських пабліках. Так, росіяни дуже пильно слідкують за цим. Для них це вкрай серйозний виклик і дуже серйозна загроза, особливо коли ми так вдало сьогодні атакували чимало їхніх військових об'єктів в глибині, на великій глибині і в тилу самої Росії, ну і на тимчасово окупованому півострові Крим, українському Кримі. Підписуйтесь, друзі, на канал, будь ласка, коментуйте, що ви думаєте з приводу таких подій. Дуже хотілося почитати ваші думки. Дякую, що ви це робите, дякую, що поширюєте відео, підтримуєте платформу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!